У Святошинському районі столиці триває відновлення лікарні. Медичному закладу добряче дісталося під час падіння уламків ворожої ракети. І вже четвертий місяць поспіль там тривають ремонтні роботи. Подивіться, давайте разом з вами подивимось, що встигли вже зробити.
Сьома лікарня у Києві стала опорною з перших днів повномасштабного вторгнення росіян. Сюди звозили поранених бійців. Під регулярними обстрілами медики працювали цілодобово. А в березні у приміщення лікарні прилетіло. Уламки від збитої ворожої ракети влучили у приймальне відділення.
п'ятнадцятое марта дві тисячі двадцять другий год.
Дісталося й кисневій станції на подвір'ї. Від вибухової хвилі пошкодило дах лікарні, в кабінетах упала стеля, не вціліло жодне вікно. Тоді медики на швидкоруч зробили усе, аби рятувати життя навіть і в таких умовах. А вже в травні медзаклад почали відновлювати.
Оця частина, та що вже відремонтована, тут повністю були, були вибиті двері, вікна, пошкоджений фасад. В цій частині всі кабінети були десь приблизно на вісімдесят відсотків відновили повністю будівлю, не тільки ту частину, яка була зруйнована, але ж і частина, та, яка була, ну, так скажемо, не в належному стані.
Ремонтні роботи у лікарні тривають і досі, але медики вже хизуються повністю оновленою хірургією. Тут з'явилося три надсучасних операційних. В одній із них за кошти міського бюджету встановили ангіограф. Це обладнання дозволяє без відкритих оперативних втручань лікувати, наприклад, складні патології серця.
Всі втручання виконуються під місцеву анестезією через невеличкий прокол в судині. Як правило, це через руку, інколи це може бути прокол через ногу. Ми заводимо в будь-яку зону потрібну нам інструментарій і виконується там втручання. В даному випадку, от ви бачите картинку на екрані, це було виконано стентування серця. Людина, скажімо так, не отримує загальний наркоз. Це щадяще для голови, для серця, для легень.
Допомогу на такому обладнанні вже отримали майже три десятка пацієнтів. А для киян такі операції взагалі безкоштовні. Усі витрати компенсують за рахунок міського бюджету.
Ми працюємо по програмі «Здоров'я киян», яка нам надає можливість безкоштовно виставляти ці стенди. Жодної копійки ми не беремо з киян, вони до нас поступають, це все процедура відбувається безкоштовно, стенди, розхідні матеріали.
Відремонтували і кардіологічне відділення, теж за рахунок міського бюджету. А ще зробили так, аби медзаклад став абсолютно незалежним від регулярних вимкнень електроенергії і зміг надавати допомогу навіть під час повного блекауту.
Було розроблено наші ключові рекомендації для кожної лікарні, ми допомагаємо. Обладнання автономної системи енергозабезпечення, дизель-генератори, генератори, газові генератори, також Система водопостачання, окреме водопостачання і в сьомій лікарні зроблені скважини.
У лікарні повністю відновили і пошкоджену кисневу станцію, але ремонтні роботи ще тривають. Залишилися дрібниці. Відтак завершити відновлення усього медзакладу планують вже зовсім скоро. Олена Ровенчук, Юрій Іщенко для телеканалу «Київ».